Всім привіт! Сьогодні будемо готувати пиріжки на сухій сковороді без олії. У мене начинка фарш та пюрешка. А у вас може вона бути будь-яка. Дуже смачні. І так, починаємо. Нам потрібно 300 грам сироватки. Добавляємо в неї пів чайної ложки соди та пів чайної ложки солі. І останній інгредієнт – борошно. Його нам потрібно всього-навсього 400 грам. Більше я не підсипала, цього буде достатньо. Спочатку ми вимішуємо ложкою. Борошно кидаємо зразу все. Далі на силіконовий коврик виложую і замішую руками. Якщо воно липне до рук, трішечки муки підсипаю, геть чуть-чуть. І розкачуємо до такої консистенції, щоб не липло або чуть-чуть липло. Далі в мене начинка 500 г фаршу та 500 г пюрешки. У фарші вже присутня цибулька. Посолили, поперчили і відставили. Далі наше тісто ми розрізаємо на маленькі кусочки. Всього їх нам потрібно 16 штук. Тепер підпилюємо наш коврик борошном, ложимо по кусочку і його розкачуємо тоненько. В центр ложимо по столовій ложці з горкою нашої начинки та скріплюємо края. Далі на гарячу суху сковороду ми виложуємо по два пирожечка, накриваємо кришкою на великий огонь і 2-3 хвилини, десь до 3 хвилин вони жаряться. Трохи поглядуйте. Далі перевертаємо на другу сторону, знову накрили кришкою. Ну, десь хвилина півтори буде достатньо. Все, ми знімаємо наші пиріжечки на тарілочки. І кожен пиріжечок ми гарнесенько змащуємо вершковим маслом. Ось таким чином. Масла не жаліємо.
Коли пожариться наступна партія пиріжечків, ми наверх цих їх виложуємо. Так, нижня частина також буде в маслі завдяки нижньому пиріжечку, і обмащуємо лише верхню частину. І так.
Ось таку смакоту ми сьогодні приготували. Ось такі пиріжечки на сковороді без олії. Дуже економно, дуже смачно. Всередині, якщо ви переживаєте, що в пюре додається сирий фарш, він прожарюється. Все добре, нічого страшного в цьому немає. Тому рекомендую всім спробувати. Начинки можуть бути різні, і з капустою, і просто пюрешка, і пюрешка з творогом. Безліч. Навіть солодкі можете попробувати. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтеся. Па-па!